Radio U A Chicago.
Тут кожен себе, знаєш, зашили, типа, цноту, Коломойський зашиває цноту, в зубах, типа, тримає, типа, голку Алла Мазур, моя хресна мама, і туди вдіває, значить, біл, білі нитки Наталя Мосейчук. І Саша Ткаченко допомагає. Ну, куди це годиться? Ну, тобто, ти кажеш, я б не пішла. Я б теж не пішов, тому що це не наша історія зовсім. Це не справа журналістів. Я думав, наші журналісти подорослішали, вони ніколи не підуть на судовий процес брати на поруки власника свого.
Та це просто, це, це нісенітниця.
Це просто пуф! Це вибух, просто вибух.
Так.
Це, як, якщо ви хочете, це...
Я рада, що ти це сказав, Романе, нарешті.
Що я тут зараз, здається, не, не соромлюся в оцінках. Я просто намагаюся не образити людей. Я думав, журналістське середовище подорослішало. Ні. Якщо я несу за себе відповідальність сім років з ножами в спині після всіх тих історій, які я зробив, бо я створив п'ятий канал для Порошенка, один з тих, хто його створював. Я створив громадське, я особисто, не Мустафа Найєм, ні Настя Станко. І за це я отримав плювки в спину і ножі в спину. Я це пройшов. Сім років я займаюся медіаменеджментом, і я не піду захищати власника, тому що мій власник – це наш глядач, який нас утримує. Так само можна сказати,
Насправді, Роман, насправді, Роман, вибач, Романе, я доповню, зачепив от в кінці цього обговорення дуже важливу тему. І Роман слушно додав, що ні я, ні він би не пішли з однієї, ну, не, не найважливішої, тому що тут ще є питання якихось цінностей, твоєї моралі і дружби з собою. Я не знаю, чи дружить з собою Наталя Мосейчук, але ж вона лягає спати, лишається вона одна сам на сам з собою, і вона має дати собі відповідь на запитання, чого вона туди приперлася, і вона знає цю відповідь, розумієте? Вона то знає для себе. Але це таке, це лірика. Ми працюємо вже довгий час в Ютубі, і Роман до того створював не тільки телевізійні, але й інтернет-ЗМІ. І наша команда зараз незалежна, і ми були незалежними. І з вісімнадцятого року у нас працює дванадцять людей, яким абсолютно паралельно буде дядя з допомогою бухгалтера або в конвертах скидати заробітну плату, або не буде, бо ми працюємо для свого глядача, і ми, ми тут, бо, бо, бо це наша професія, ми її любимо і знаємо, заради чого ми це робимо. І це вільна журналістика, повірте мені. Що таке вільна журналістика, на жаль, не знає чи не підозрює, якою вона є, хоча Роман би міг розказати.
весь колектив один плюс один не підозрює, що це є.
Не підозрює, що це таке, і що це можливо, що це можливо.
Мало того, мало того, я тобі перерахую далі, хто не підозрює. ай сі ті ві не підозрює, І так далі, і тому подібне.
Ось, тому Не підозрює. І весь марафон, коротше, весь марафон, весь марафон, по суті, левова частка людей не підозрюють.
Так.
Ми от там влада часто, коли я щось там критикую, або там кейс з лівим був, таким русським чоловіком Міноборони, ми розказали про це все. Заказав Порошенко меня. Ну, вообще все, що ми розказуємо, все заказав Порошенко. Ну, це так часто лунає там вчора чи позавчора є така депутатка одна, Ліза, господи, забула її, така специфічна.
Богуцька?
Богуцька, да, написала пост, де сказала, що як тільки Порошенка будуть садити, то Соколова прилетить.
Так.
Я думаю, господи, ми з тобою взагалі не знайомі. Чого ти вирішила, що я прилечу?
Е, так, давайте, Яніна, давай, дивись, тут цікава ситуація.
Ну, словом, вони це підхопили. Але я завершу, я зав... я завершу, я скажу буквально два речення. Найважливіше всьому в цьому, щоб ви, друзі, наші глядачі, знали, що існує незалежна журналістика і підтримували незалежні канали, які є влада, яка би вже гранти мала отак от видавати просто на випередки з допомогою закордонних грошей, цього не робить, бо вони це все в єдиний марафон для себе вливають. Тому наші команди, вони є незалежними. І який би дядя не сидів, олігарх, бізнесмен, власник ЗМІ, на скам'є підсудімих там цілком обґрунтовано, нас там не буде. Бо журналіст не працює на власника, він працює на професію. От в цьому є і сенс.
Radio U A Chicago.